Слово Veritas на ранок двадцять третього вересня. В сьогоднішньому Євангелії Ісус говорить: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко. В сьогоднішньому дні церква відзначає обов'язковий помин святого ПІО з П'ЄТРЕЛЬЧИНИ. Падре ПІО був цим світильником, яким, який вказував шлях заблукалим, вказував на Ісуса. Він організував групи молитви, де навчав людей молитися та ініціював побудову сучасної лікарні, якій дав назву «Дім полегшення в стражданні». Він казав, що якщо би мав можливість, то цю лікарню побудував би з золота, бо в стражденних бачить Ісуса. Святий Падре ПІО був прикладом того, як він сіяв в Христі. Чи не ховаю свій світильник під ліжко я? Чи не соромлюся своєї віри? Чи вмію вказати шлях прикладом свого життя тим, хто заблукали?